Завдавала не тільки видимих фізичних ран. Вона породила щось нове, невидиму травму, рану, яка вражала не тіло, а сам розум солдата. І цю рану назвали «shell-shock» або ж контузія. Солдати поверталися з фронту, але не могли говорити, ходити, їх мучили жахіття. І спочатку лікарі думали, що це щось фізичне, що мозок буквально струшується від вибухів снарядів. Звучить логічно, правда?
Але ось у чому проблема. Коли лікар оглядав такого солдата, він не знаходив жодних фізичних ушкоджень. Жодних. І що ж тоді? Ну, висновок був простим і жорстоким. Якщо ран немає, значить ти симулянт, боягуз. Це не хвороба, а просто моральна слабкість.
І лікування, ну, лікуванням це назвати важко. Мета була не допомогти, а покарати, зламати, змусити людину взяти себе в руки. Солдатів лікували електрошоком, аби змусити їх припинити тремтіти чи знову заговорити.
Ось це тотальне нерозуміння психічної травми, воно, власне, і стало відправною точкою, початком довгого столітнього шляху до визнання того, що ці невидимі рани справжні.
І цей шлях був справді довгим. Подивіться, від Першої світової до В'єтнаму. Саме ветерани В'єтнаму почали активно боротися за визнання їхнього стану. І тільки у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, уявіть собі, з'являється офіційний діагноз – посттравматичний стресовий розлад. Вони буквально вибороли собі право на лікування.
То що ж таке П Т С Р сьогодні? Кажучи просто, це нормальна реакція на ненормальні події. Флешбеки, жахіття, постійна тривога – це не слабкість, це наслідок того, що людина пережила щось жахливе. І стосується це не лише солдатів.
Гаразд, може виникнути питання, навіщо ми про це говоримо? Це ж історія, якій понад сто років. Але річ у тім, що її відлуння, воно дуже гучно звучить і сьогодні. І ось доказ. Спадщина контузії – це реальність для сучасних ветеранів. Просто погляньте на ці цифри. Ветерани недавніх воєн мають у чотири рази вищий ризик розвитку П Т С Р, ніж цивільні. У чотири рази! Невидимі рани війни нікуди не поділися.
А це призводить до абсолютно трагічних наслідків. Ось це число – двадцять два. За деякими оцінками, саме стільки ветеранів щодня вчиняють самогубство. Кожного дня. Це просто не вкладається в голові.
Тож, повертаючись до нашого питання, чи навчилися ми за це століття зцілювати невидимі рани, шокуючі факти Першої світової – це не просто суха історія, це пряма лінія до тих викликів, з якими ми стикаємося і сьогодні. І це нагадування про наш обов'язок піклуватися про тих, хто пройшов крізь пекло війни.